Президент США Барак Обама виступив із щорічним посиланням до Конгресу в умовах, коли більшість там отримала опозиційна до нього республіканська партія, яка вимагає від очільника Білого дому зміні політичного та економічного курсу. У зв'язку з цим президент США закликав до змін системи оподаткування таким чином, щоб перекласти навантаження на заможних людей і перекрити для них можливості ухиляння від сплати податків. Крім того, він закликав активно сприяти розвитку малого та середнього бізнесу. Особлива увага у промові Обами торкалася політичного потепління у стосунках США та Куби. Вашингтон все більше намагається покращити стосунки із сусідньою державою і привернути Гавану на свій бік, щоб не допустити розгортання ворожого плацдарму у себе на кордоні.
Members of Congress, my fellow Americans, and the world.
Говорив Барак Обама і про боротьбу із тероризмом. Розпочавши із вшанування пам'яті жертв нещодавних терактів у Франції, він звернувся до Конгресу із проханням дозволити використання збройних сил для боротьби із зростаючою агресією Ісламської держави.
Pentagon says that climate change poses immediate risks to our national security. We should act like it.
Крім того, він відзначив як успіхи зовнішньої політики економічну і політичну ізоляцію Росії у відповідь на анексію Криму.
The United States will double the pace at which we cut carbon pollution, and China committed for the first time to limiting their emissions.
Ми не дозволимо великим країнам притісняти менші, як, наприклад, це відбувається з Україною.
And because the world's two largest economies came together, other nations are now stepping up and offering hope that this year, the world will finally reach an agreement to protect the one planet we've got.
Ми протистоїмо російській агресії, підтримуємо українську демократію і працюватимемо у цьому напрямку спільно з нашими союзниками по НАТО.
I believe this because over and over,
За словами Обами, Вашингтон у цьому випадку відстояв принцип допомоги малим країнам проти залякування великих.
Минулого року ми разом з нашими союзниками здійснили важку роботу по введенню санкцій.
2014 was the planet's warmest year on record.
І тоді дехто говорив, що агресія Путіна – це майстерна демонстрація стратегічного мислення і сили.
Now, one year doesn't make a trend, but this does.
Ну так от, сьогодні Америка сильна і єдина зі своїми союзниками, а Росія ізольована, а від її економіки залишилися ріжки та ніжки.
14 of the 15 warmest years on record have all fallen in the first 15 years of this century.
Також, поступаючись вимогам республіканців, Обама хоче стимулювати народжуваність, втричі збільшуючи щорічну допомогу для родин із неповнолітніми дітьми.